Новий напрям будівництва рітейл-парків. Такий рітейл-парк останні п'ять років в тій же Польщі дуже активно розвивається. За містом, довкола міст, фактично такі рітейл-осередки, коли у вас є велика парковка, і довкола цієї парковки є сім, вісім, десять, дванадцять магазинів, які закривають базові потреби споживача. Це може бути ресторан, де ви можете поїсти, той же Макдональдс, це може бути супермаркет, це може бути електроніка, це може бути одежа, аптеки, зоомагазини, тобто місце, в яке ви приїхали і закрили всі базові потреби. При тому це місце не має якихось галерей, тобто це не класичний торгівельний центр, це е, фактично окремі торгівельні приміщення, великі з входом з вулиці, але об'єднані однією концепцією. Це є запит на сьогоднішній день в Україні. Частину наших локацій, де у нас вже є як мінімум два орендарі, супермаркет, ресторан. Ми плануємо там, де є можливість докупити земельні ділянки, або в нас щось залишилось, ми плануємо так само добудовувати, шукаємо орендарів для того, щоб дорозвивати ці майданчики. На сьогоднішній день ми придбали вже одну локацію і вчора уклали угоду, докупили вже другу земельну ділянку для цієї локації в Київській області, де ми плануємо побудувати з нуля перший свій рітейл-парк на сім тисяч квадратних метрів з гарною великою парковкою на двісті паркомісць. Завтра у мене, для прикладу, ще одні перемовини. Це вже буде не Київська область, це буде західніше, да, де я поїду, будемо вести перемовини про будівництво і придбання близько двох гектарів землі під цей об'єкт.